Вітаю вас, дітки! Запрошую виконати вправи з гімнастичною стрічкою. Гімнастична стрічка – це спортивне знаряддя в художній гімнастиці. Складається із палички і самої стрічки, поєднаних між собою металевим карабіном. Звичайно, якщо ви не займаєтесь художньою гімнастикою, навряд чи у вас вдома знайдеться таке спортивне знаряддя. Але не засмучуйтесь. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, вашій дитині. За допомогою скотча прикріпіть до дерев'яної палички широку стрічку довжиною хоча б 2 метри. Отож, починаємо наші вправи. Спіраль. Піднімаємо праву руку і малюємо коло лише кистю руки. Лікті не згинаємо, тримаємо рівновагу. Намагаємося робити так, щоб стрічка не торкалась підлоги. Ускладнюємо вправу, піднімаючись і опускаючись на пальчиках. Виконуємо вправу правою, а потім лівою рукою. Змійка. Вправа схожа на попередню, з тією лише різницею, що рухаємо кистю не по колу, а зі сторони в сторону, неначе повзе змійка. Ускладнюємо вправу, піднімаючись і опускаючись на пальчиках. Виконуємо рухи спочатку правою, а потім лівою рукою. Оберти руками по колу вперед-назад. Виконуємо колові оберти рукою назад і вперед. Руку в лікті не згинаємо. Повторюємо рухи правою, а потім лівою рукою. Оберти руками по колу перед собою. Виконуємо колові оберти рукою перед собою, спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Руку зі стрічкою в лікті не згинаємо. Ускладнюємо вправу, піднімаючись і опускаючись на пальчиках. Тренуємо координацію і рівновагу. Повторюємо рухи правою, а потім лівою рукою.
Присідання. Робимо крок в сторону і присідаємо. Водночас намагаємось перед собою намалювати стрічкою змійку, яка піднімається вгору і опускається. Малюємо змійку спочатку правою рукою, а потім лівою. Нахили зі змійкою. Ноги на ширині плечей. Стрічку тримаємо в правій руці. Нахиляємось в ліву сторону, малюючи стрічкою змійку, що здіймається над головою. Перекладаємо стрічку в ліву руку і робимо такі самі нахили в праву сторону. Вправи зі стрічкою допомагають тренувати не лише м'язи рук, ніг, спини, поставу, координацію рухів і рівновагу, а й стимулюють роботу правої та лівої півкулі головного мозку, сприяють розвитку образно-просторового мислення та емоційно-естетичного виховання. Гімнастична стрічка може стати корисною забавою для вашої дитини.